Вітаю, шановні колеги, я Ігор Щупак, керівник авторського колективу видавництва «Оріон», і хотів би представити вашій увазі наш новий підручник із всесвітньої історії для восьмого класу. Ну, очевидно, ви знайомі з нашими підручниками, з лінійкою підручників для п'ятих-одинадцятих класів, знайомі з нашими підручниками для сьомих класів минулого року. І, можливо, хтось із вас пам'ятає, що п'ять років тому ми видавали підручники з всесвітньої історії для восьмого класу. Зараз підручник новий, де ми намагалися зберегти те популярне для вчителів, що їм сподобалось в минулому виданні, але це підручник новий, який базується на новітній методології, на досягненнях історичної науки української, європейської, і на ефективній методиці, тому що і методика не стає на місці, особливо з врахуванням того, які можливості дають мультимедійні платформи, використання штучного інтелекту, гейміфікація і таке інше. Що стосується методології, це, власне, основа, наукова основа будь-якого видання, і ми спираємось на, спираємось на те, що пишуть, розробляють наші українські вчені, і в підручнику це не просто всесвітня історія. Ми пропонуємо українське бачення історії. І особливістю нашого підручника є те, що у нас дуже великий авторський колектив, який включає науковців, відомих вчених, вчителів, методистів. І, власне, через тих авторів я хочу показати, що нового і що особливого в нашому підручнику «Всесвітня історія» для восьмого класу. Наукова керівниця нашого видання і одна із співавторок – це докторка історичних наук Наталя Старченко. Ну, очевидно, вам знайомі її блискучі роботи «Українські світи Речі Посполитої», «Честь, кров і риторика», і навіть назви її статей «Дух свободи проти імперії насильства», «Не присягнеш, не будеш королювати», як вперше шляхта обрала короля Речі Посполитої, звідки походить прагнення українців до свободи. Ці роботи, книжки, статті, вони відкрили нове бачення всесвітньої історії через призму історії України. Серед наших співавторів доктор Кирило Голушко, який є одним із засновників відомого проекту «Український лікбез». Він є автором книг не тільки з історії України, але й дуже цікавих видань про вікінгів, про Англію. Він спеціаліст по піктам і дуже цікаво порівнює історичну долю піктів поруч з англами, з саксами і інших спільнот. Серед наших співавторів доктор історичних наук професор Борис Черкас, який зараз воює на східному напрямку, він є офіцером Збройних сил України, і він є одним з наукових редакторів. Ну, коли запитують, чому так багато співавторів, тому що хтось пише кілька параграфів, хтось більше, десь параграфи пишуться кількома авторами. Звичайно, все потім редагується для того, щоб були єдині методологічні і методичні підходи. Хтось пише один параграф, і я, зокрема, хочу звернути увагу, ось розділ «Параграф по Криму» написав Сергій Громенко, відомий спеціаліст з історії Криму, який, власне, окрім робіт по Криму, ще є автором відомої книги «Український мультифронтир». І, до речі, поняття про фронтири ми теж включили в, відповідно і в наші модельні програми. Серед наших співавторів доктор Єгор Врадій, який є і блискучим аналітиком, вченим, дослідником і викладачем. Олександр Желіба, який успішно поєднує викладання в вищому навчальному закладі і в школі, і є автором багатьох методичних посібників, підручників і видань. Я займаюся наукою і те, що стосується Другої світової війни, але ж, очевидно, ви знайомі з моїми підручниками, які я писав або сам, або в колективі зі своїми блискучими, чудовими співавторами. І співавтори нашого видання «Всесвітня історія» – це відомі, класні, висококласні професіонали, вчителі. Олена Бурлака, переможеця національного конкурсу «Учитель року» з Черкащини. Наталя Власова, переможеця обласного конкурсу вже цього року, дві тисячі двадцять п'ятого року, в Дніпропетровській області і буде брати участь у національному конкурсі. Віталій Дрібниця, з яким я познайомився, власне, коли брав участь у конкурсі «Учитель року» ще в минулому тисячолітті. Тоді ми конкурували, подружилися і зараз співпрацюємо у підручникотворенні. Ну, а Віталій, ви знаєте, він ще є ведучим популярного блогу ютуб-каналу Vox Veritatis, історик щосуботи і таке інше. Владислав Кронгауз, який є з Харкова, він переможець міського конкурсу «Учитель року дві тисячі двадцять п'ять». Ну, Ірина Піскарьова – це е, моя колежанка ще з далеких років, я ж кажу, минулого тисячоліття, хоча молода, енергійна і блискучий методист з тридцятип'ятирічним стажем викладання історії, працює керівником освітніх програм Інституту Ткума. І Дмитро Секиринський із Запоріжжя, відомий вчитель, методист з ліцею «Перспектива». Власне, ось таке поєднання зусиль вчених і вчителів дає можливість створити і дало нам можливість створити дуже цікаву книгу, підручник сучасний, який пропонує сучасне наукове бачення історії і ефективні методики. Детальніше про це будуть розповідати мої колеги.
Підручник «Всесвітня історія для восьмого класу нової української школи» підготовлено колективом авторів, науковців і вчителів-практиків під керівництвом Ігоря Яковича Щупака. Наукові редактори видання Кирило Галушко, Наталія Старченко, Борис Черкас. Підручник відповідає модельній навчальній програмі «Всесвітня історія сьомі-дев'яті класи для закладів загальної середньої освіти авторського колективу під керівництвом Ігоря Яковича Щупака, а також забезпечує наступність із курсами історії п'ятих-сьомих класів, компетентнісний потенціал громадянської та історичної освітньої галузі, синхронізацію з курсом історії України та реалізації сучасних підходів до вивчення історії. З метою реалізації ключових засад нової української школи та з метою розвантаження фактологічна складова підручника суттєво спрощена та поєднує проблемно-тематичний виклад з дотриманням принципів хронології. Комплекс матеріалів дозволяє реалізувати міжпредметні зв'язки та інтеграцію за рахунок проведення змістових ліній та організації міжпредметних творчих проєктів. На вимогу сучасності у підручнику застосовано нові ідеї та технології подання навчального матеріалу. Для доцільної організації навчальної діяльності підручник структуровано відповідно до модельної навчальної програми. Він складається з розділів, які складаються з параграфів. Параграфи, в свою чергу, структуровані за рубриками, які дозволяють доцільно організовувати навчальну діяльність під час уроків. Побудова навчальних матеріалів покликана слугувати своєрідним органайзером роботи вчителя та учнівства. Параграфи побудовано за принципом логіки сучасного уроку і передбачають матеріали для актуалізації необхідної інформації, матеріали для вивчення нового, тексти, карти, рубрики, джерела та різноманітні завдання, Та також комплекс завдань для закріплення та осмислення вивченого. Концепція підручника передбачає досягнення очікуваних результатів за допомогою найрізноманітніших інформаційних матеріалів, які підібрані так, щоб залучати різні механізми сприйняття навчального матеріалу. Це тексти, ілюстрації, відеоматеріали, схеми та інфографіки тощо. Концепція підручника передбачає досягнення очікуваних результатів через активну пізнавальну діяльність. Тому тут передбачені завдання дослідження з різноманітними матеріалами із залученням інформаційно-комунікаційних технологій та пошукових систем, а також роботу з історичними джерелами для досягнення нової інформації, а також для побудови причинново-наслідкових зв'язків. Використовуються також комікси, які слугують засобом оживлення історії та розвитку креативності учнівства, а також завдання, які або реалізовані за допомогою штучного інтелекту, або передбачають його використання. Інформаційне поле паперового підручника розширюють сучасні інформаційно-комунікаційні технології. Це відеоматеріали, віртуальні тури, три де-сцени і реконструкції, варіанти застосування мобільних застосунків та доповненої реальності. Важливим елементом навчання є закріплення і осмислення вивчення. Цьому слугують різнотипні завдання, які розташовані як по основних частинах параграфів, так і в кінці параграфів та в кінці розділів. Ці завдання передбачають застосування знань та розуміння, застосування цих знань та аналіз їх, оцінку та творчість і забезпечують самооцінювання і взаємооцінювання, можливість організувати формувальне і формальне оцінювання за всіма групами результатів, побудовані таким чином, щоб забезпечити актуальність і зв'язок із сьогоденням та сприяти розвиткові критичного мислення та розвиткові інформаційно-комунікаційних компетентностей, а також забезпечувати міжпредметні зв'язки та інтеграцію. Цю частину підручника органічно доповнюють ігрові елементи. Це ігри-плутанки, які можна застосувати під час вступних уроків, а також уроків узагальнення в кінці розділів та в кінці навчального курсу. Органічним доповненням до підручника є електронний додаток. Він розташований як на платформі Файно, де також розміщені презентації та різні додаткові матеріали для навчання, а також автономному електронному застосунку, який можна завантажити на смартфон чи ноутбук і відповідно користуватися ним у випадку відсутності інтернет-мережі.
Завдання електронного додатку суттєво розширюють інформаційне поле підручника, передбачають як виконання тренувальних вправ, так і перегляд додаткових відео та відеоекскурсій, а також можливість організувати самооцінювання учня і е, забезпечують можливість працювати учнівства з електронним додатком без допомоги вчителя з метою самоосвіти, а також подолання освітніх втрат. В цілому, комплекс матеріалів для восьмого класу передбачає безпосередньо програми, це модельну навчальну програму авторського колективу, навчальні програми, календарно-тематичне планування, а також таблицю синхронізації. Підручники, які забезпечують наступність із курсами п'ятих-сьомих класів, можливість самостійного навчання, а також можуть слугувати органайзером для вчителя та учнівства. І обов'язково методичний шлейф – це атласи і контурні карти, робочі зошити, зошити для діагностувального оцінювання, а також е-додатки. Усі вони створюються з метою створення умов для вивчення такого важливого періоду історії, як ранньомодерна доба.
Вітаємо! Запрошуємо у мандрівку історію різних країн світу за ранньомодерної доби, яка тривала з кінця п'ятнадцятого до другої половини вісімнадцятого століття і має тісний зв'язок з історією українських земель. На сторінках підручника і цього електронного додатка ти дізнаєшся про мандри відважних мореплавців і відкриття нового світу, про зміни у світогляді людей і неймовірне піднесення культури за доби Відродження. Історія раннього нового часу має велике значення для сьогодення, бо саме тоді зароджувалися основи нинішньої системи господарства і сучасної мови, мистецтва і культури, нової європейської науки й ідей гуманізму. Минуле допомагає зрозуміти сьогодення, відкриває захопливий світ подій і відкриттів. Щоб зробити вивчення історії ще цікавішим і зручнішим, ми підготували цей електронний додаток. Він доповнює матеріали підручника інтерактивними вікторинами, пізнавальними відео, онлайн-екскурсіями, історичними джерелами і картами, творчими і дослідницькими завданнями. Електронний додаток має зручний інтерфейс, тож орієнтуватися в ньому легко і зручно. Структура е-додатка відповідає змісту підручника. Щоб розпочати роботу, необхідно обрати розділ і перейти до змісту його параграфів. Натиснувши кнопку з назвою параграфа, ти потрапиш на сторінку з переліком усіх активностей. Далі обери тему, натисни її зображення з описом. Угорі на слайдах є кнопка «Помічниця», при натисканні якої відкривається інструкція до виконання завдання.
Виконуючи завдання в є-додатку, тобі не доведеться чекати, поки вчитель чи вчителька перевірить результат. Система самостійно порахує бали, які ти одразу можеш побачити внизу слайда. Якщо допустиш помилку, не біда. Ти маєш безліч спроб, аби проаналізувати та виправити хиби. Якщо ж усі відповіді правильні, то сміло переходь до наступної теми. У лівому нижньому куті ти побачиш стрілку, яка веде назад до титульної сторінки параграфа. Надіємось, ця інструкція була корисною. Зичимо цікавого і успішного навчання!